Покажу вам, як заробляти 500-700 гривень в день і нічого не робити. Відбійний молоток від GTM, яким можна збивати не тільки бетон, цеглу, асфальт, а навіть здавати в оренду і на цьому мати непогані гроші. Зі слів мого товариша, який придбав цей відбійник і надав мені на огляд, він каже, що за оренду ось таких молотків він вже стільки грошей виклав, що можна було би вже 10 штук ось таких купити на всю бригаду. Комплектується шестигранник, запасні щітки, піка і зубило. Якої воно якості, все будемо перевіряти в процесі роботи. Сила удару 20 джоулів, це вам не жарти. Потужність двигуна 1500 Вт, патрон SD Max діаметром 18 мм, вага 11 кг. Нереально важка штука, цілий день не потягаєте, це точно. Система підтримки удару 2100 ударів за хвилину, регулятор обертів, антивібраційна ручка, захисний кожух, щоб ви не опекли руки, який також можна зняти. Ось, будь ласка, хлопці вкладають бруківку, трапляються ось такі ділянки, які потрібно збити. Постійно брали в оренду ось такі відбійники, кажуть, що вже втомилися, багато переплатили коштів.
<laughs> Оце добре коле. Відбійник чудовий, зі своїми функціями справився зі всіма.
Порівняно з тими, що брали в оренду.
Набагато краще, що антивібраційна ручка і не віддає так в руки. За цілий день роботи, якщо велика кількість треба збити, то руки не так втомлюються.
І не важкий.
І не такий важкий. Да.
Порівняно з тими, що ми брали,
Б'є краще, а вага легша.
А на ці гроші може бути.
На ці гроші це супер покупка.
Супер, да?
Да.
Тобто, бляха,
свою функцію він виконує на всі 100%.
ціна якість, да, може бути.
Да, так. Справляється на відмінно. І навіть важкий бетон, який з щебнем колить, просто суперово.